Наші бабусі називали обліпіху золотим щитом організму, але ми сьогодні часто забуваємо про неї. А всередині обліпіхи знаходиться понад сто дев'яносто біологічно активних речовин, починаючи з вітаміну С, якого тут в десять разів більше, ніж в лимоні, і аж до омега сім жирних кислот, які відновлюють слизову шлунку, кишківника, ротової порожнини. Секрет перший. Одна чайна ложка олії наче серце запускає процеси регенерації при гастритах, ерозіях і навіть виразках. І секрет другий. Дві чайні ложки ягід з медом при застуді – це природний імуномодулятор. Вони активізують клітини, які знищують віруси і зміцнюють імунітет в сезон ГРВІ. І секрет третій. Омега три флавоноїди в обліпісі покращують еластичність судин, знижують рівень поганого холестерина і знижують рівень виникнення ішемічної хвороби серця. Але пам'ятайте, обліпіху не можна при загостренні панкреатиту та людям з жовчокам'яною хворобою чи алергією. А найцінніша обліпиха – свіжа або олія холодного віджиму, бо саме там зберігаються омега-кислоти. Обліпіха лікує не симптоми, а причини. Вона зміцнює тіло зсередини. Осінь – це найкращий час дати організму цю природну броню. Бажаю міцного здоров'я!